Вихідний. Та ще й сонячний. Напився кави та йдемо тренуватись. Позитивну річ для себе щодо цього місця. Це готель ретритний центр Оріяна. Е, іноді, не завжди, але мені здається, що саме в цьому ідея. Тут виникає відчуття, що всього вистачає, все вже є. І хочеться просто бути. Зазвичай в звичайному житті ми відчуваємо певну спрагу до майбутнього, до того, щоб кудись іти, чогось досягати. Іноді ми заморочуємось багато тим, щоб досягти робочих успіхів, виконати певні завдання. І не завжди це кайфово в процесі. А тут, як інша сторона, коли е, не хочеться нікуди йти. Все вже є, всього вистачає. Я розумію, що це корисно на деякий час. І має бути баланс між тим і тим. Зрештою, ми шукаємо те, що те задоволення, яке посередині. І хочемо так.
Життя.